Щойно буквально мені редактори повідомили, що за нашою інформацією Володимир Зеленський залишає зараз Білий дім, залишає Вашингтон. Ось це вже зараз, це так, Білий дім залишає. Ми якраз бачимо прямий сигнал звідти. Ось на цьому, на цьому ганку, власне, Дональд Трамп кілька годин тому зустрічав Володимира Зеленського. А зараз, наскільки ми розуміємо, українська делегація Білий дім залишає. Якісь подробиці цього рішення, чи було підписано якісь документи, чи ні, чи були якісь заяви для преси, чи ні. Ми все це сподіваємося довідатись буквально впродовж найближчих хвилин. Нагадаю, наша кореспондентка Ольга Кошеленко працює в Білому домі. Від неї чекаємо подробиць, але наразі знаємо лише ось це, що українська делегація Білий дім залишає. Відповідно, ось цього великого виходу до преси після підписання угоди, яке було анонсоване за участю Трампа і Зеленського, його, вочевидь, просто зараз у запланований час не відбудеться. Чи відбудеться воно взагалі, це невідомо.